Скільки в Піщанській громаді навчальних закладів, як вони почнуть працювати з 1 вересня?
В Піщанській територіальній громаді налічується 9 навчальних закладів. І 1 вересня плануємо всі заклади запустити. У нас нема що той перше місто, той друге, у нас всі рівні навчальні заклади. І всі діти у нас усі однакові. 23 населених пункти. Дитсадочки плануємо запускати трошки пізніше. Деякі ми запустимо з 1 вересня, дивлячись по обстановці.
Чи у всіх вже є укриття, чи всі будуть готові до 1 вересня?
До 1 вересня школи плануємо запустити всі, а садочки трошки пізніше. І на 1 вересня, я думаю, 100% повинно все, якщо не буде ніяких збоїв, повинно запуститися.
Розкажіть про ваш навчальний заклад, як відбувався процес навчання минулого навчального року, що буде з 1 вересня цього року?
Минулого року ми працювали тільки дистанційно. Цей рік ми створили всі разом укриття, і цей рік ми будемо працювати в змішаному навчанні. Наше укриття може помістити 106 дітей. Кількість дітей у нашому закладі щодня зростає. Уже 180 дітей і плюс дошкільний підрозділ 30 чоловік. Але укриття тільки 106 чоловік може забезпечити безпекою, і тому ми будемо працювати. Тиждень працює початкова школа і тиждень працює очно старша школа. Плануємо також запросити діток із дошкільного підрозділу. Вони будуть перебувати в закладі 4 години.
Що було на місці укриття раніше?
На місці укриття була їдальня. Вона в перспективі там і залишається, але зараз буде там укриття. І майстерня, яку ми зробили ремонт там, зробили місце для і навчання, і відпочинку. Тому це два приміщення, які були призначені для навчання дітей. А зараз це буде укриття. Нам повезло, бо в цьому місці у нас є і туалети, і вода. Ми встановили витяжки, і ці укриття відповідають будь-яким нормам спрощеного укриття.
А що з їдальнею, де діти харчуватися?
На цей рік харчування не заплановано.
Розкажіть про ваше укриття, наскільки розраховано, скільки школа у вас розрахована, і як буде проходити навчання?
Потужність освітнього закладу на 600 дітей. Зараз на сьогодні 477 учнів, 22 класи. Укриття розраховано на 100 учнів.
Як будете проводити заняття з 1 вересня?
Заняття з 1 вересня плануємо проводити в три черги. Фактично вся школа буде задіяна.
Розкажіть, скільки у вас навчається дітей, скільки планується на 1 вересня, як плануєте навчати і наскільки укриття?
Так. На сьогоднішній день 45 учнів, це в гімназії. Плануємо на 1 вересня 50, можливо, 52 діток. Навчання буде в нас проходити у змішаному форматі. Планується приблизно, ну, три зміни. Укриття на 30 чоловік розраховано. В принципі, для нашого
Що тут було раніше в цьому приміщенні?
Підвальне приміщення тут у нас було. Відремонтували, доклали максимум сил, душі для того, щоб зустріти наших дітей 1 вересня в стінах навчального закладу. Дуже чекаємо, дуже сподіваємося, що так і буде.
Сьогодні ми з вами були з робочими візитами в трьох громадах. Дивилися стан справ по підготовці до навчального сезону, зокрема по школам, по укриттям в школах. Всі ви бачили як позитивні моменти, як і негативні. Кожен директор школи, кожен голова громади для себе також зробив висновки. Я також для себе склав, скажімо так, якусь картинку. Я знаю, що де у нас будуть великі проблеми, а де, скажімо, всі впораються з завданнями. Станом на зараз, я думаю, що відсотків 70 від громад району повинні розпочати навчальний процес 23-24.